Вітаю вас на модулі три нашого курсу «Вимірювання стану здоров'я і захворювання населення». У цьому відео проговоримо про типи даних, графічне представлення даних, міри центральної тенденції та міри розкиду. У широкому розумінні вимірювання здоров'я передбачає вимірювання рівня здоров'я та благополуччя, функціональної дієздатності, наявності та причин захворювань і летальних випадків, а також очікувану тривалість життя населення. А саме вимірювання – це процес застосування стандартної шкали до змінної або набору значень. Дані для вимірювання здоров'я надходять з різних джерел, тому слід брати до уваги аспекти, пов'язані з валідністю, якістю, цілісністю і охопленням даних та їх джерел. Кількісні або якісні дані, отримані та зареєстровані закладами охорони здоров'я та демографічною статистикою, є сирим матеріалом епідеміологічної роботи. Якщо дані є неповними або суперечливими, будуть отримані упереджені або неточні вимірювання, незалежно від того, наскільки складним є епідеміологічний аналіз, а результати втручання не будуть дієвими. Отже, епідеміологічний підхід головним чином полягає у спостереженні за подіями, пов'язаними зі здоров'ям та захворюванням серед населення, кількісному оцінюванню таких подій з точки зору частоти та розподілу, аналізі частоти та розподілу станів здоров'я та детермінант здоров'я та визначенні відповідного курсу дій. У процесі спостереження, кількісне оцінювання, порівняння, надання пропозицій, процедури та методи кількісного оцінювання є дуже важливими. Тому вкрай необхідно, щоб місцеві працівники у сфері охорони здоров'я знали зазначені аспекти та вміли застосовувати епідеміологічний підхід. Одним із перших кроків у процесі вимірювання стану здоров'я населення – визначення змінних, які його представляють або характеризують. Змінна – це будь-яка характеристика або ознака, яка може набувати різних значень. Змінні можуть бути двох типів – якісні та кількісні. Термін «якісна змінна» використовують для позначення змінних, які є ознаками або властивостями. Це може бути район проживання випадку, стадія раку чи професія. Кількісні змінні – це змінні, в яких ознака може бути виміряна чисельно і яку у свою чергу класифікують як дискретні або безперервні. Дискретні змінні набувають значень, які завжди є цілими числами. Наприклад, кількість дітей у подружжя, кількість зубів з кавернами, кількість лікарняних ліжок.
Дискретні змінні можуть приймати значення лише з обмеженого набору. Безперервні змінні можуть приймати стільки значень, скільки дозволяє точність вимірювального приладу. Наприклад, вагу при народженні немовляти масою дві тисячі п'ятсот грам можна виміряти більш точно. Приміром, дві тисячі чотириста дев'яносто шість цілих сімдесят п'ять сотих грама, якщо це дозволяють ваги. Змінні також можуть бути класифіковані за шкалою або типом вимірювання, яке може бути застосоване. Номінальна зміна має категорії, яким присвоєні найменування, що не мають жодного впорядкованого відношення один до одного. Наприклад, стать. Категорія чоловік не має впорядкованого відношення до категорії жінка. Факт зміни порядку не має жодних наслідків для аналізу даних. Тепер припустімо, що нас запитують про якість навчального курсу, який пройшли, і нам запропонували такі варіанти відповіді: дуже низька, низька, середня, висока і відмінна. Ця класифікація має порядок. Відмінна краще, ніж висока, висока краще, ніж середня тощо. Однак відстань між відмінною і високою не обов'язково є такою самою, як між низькою і дуже низькою. Тож маємо приклад порядкової змінної, яка за означенням є змінною, категорії якої впорядковані, хоча різниця між категоріями можуть бути неоднаковими. Іншим прикладом порядкових змінних є стадія раку або результати лабораторного посіву. Наступна шкала вимірювання змінних – інтервальна. Інтервальна змінна має значення, розташовані на однакових відстанях, і фундаментальну характеристику – нуль є довільною точкою. Типовий приклад: між тридцятьма сім градусами Цельсія та тридцятьма дев'ятьма градусами Цельсія є така сама різниця, як між тридцятьма восьми та сорока градусами Цельсія, тобто два градуси. Однак ми не можемо сказати, що температура шістдесят градусів є втричі вищою за двадцять градусів. Так само ми не можемо зробити висновок, що людина з коефіцієнтом інтелекту сто двадцять є вдвічі розумнішою за людину з ай к'ю шістдесят. Зрештою, якби інтервальна змінна мала точку відліку, яка є абсолютним нулем, ми могли б говорити про пропорційну змінну або шкалу відношень. Така змінна має рівні інтервали між значеннями та нульову точку відліку. Вага і зріст – це типові приклади пропорційних змінних. вісімдесят кілограмів – це двічі більше за сорок кілограмів. І різниця між п'ятдесятьма кілограмами та тридцятьма п'ятьма кілограмами є такою самою, як між сто п'ять кілограмів та дев'яносто кілограмів. За цією шкалою значення змінних можна додавати, віднімати, множити та ділити. А зараз розглянемо графічне представлення даних. Розподіл якісних і дискретних кількісних змінних, як правило, представляють графічно за допомогою стовпчикових діаграм або секторних діаграм із використанням абсолютних або відносних частот. Як приклад, ви бачите розподіл тютюнопаління за статтю. Безперервні кількісні змінні представляють графічно за допомогою гістограм та полігонів частот.
Хоча гістограми подібні до стовпчикових діаграм, на гістограмах стовпчики розташовують поруч один із одним, щоб проілюструвати неперервність і розподіл представленої змінної. Неперервну змінну розташовують на осі Х, а частоту показують на осі Y. На графіку категорії змінної часу місяці, яка є неперервною змінною, представлені на горизонтальній осі, а кількість випадків лямбліозу на вертикальній осі. Висоту кожного стовпчика представляє абсолютну частоту випадків або відносну у кожній із категорій змінних часу, також відомих як інтервали класів. Полігон частот також дає змогу графічно зобразити розподіл змінної і будується шляхом з'єднання середини точок верхнього краю кожного стовпчика гістограми прямими лініями. Це особливо корисно для візуалізації форми і симетрії розподілу даних, а також для представлення двох чи більше розподілів одночасно. Основні типи діаграм, що найбільш доречні для кожного типу змінних, узагальнений у цій схемі. Часто виникає необхідність використовувати узагальнене значення, що репрезентує ряд значень в цілому або його розподіл. Для кількісних змінних є міри, які узагальнюють тенденцію до середнього значення, це міри центральної тенденції, та інші, які узагальнюють ступень їх варіабельності, це міри розкиду. Кожна з них має корисну додаткову інформацію для епідеміологічного аналізу. Давайте спершу розглянемо міри центральної тенденції, якими є мода, медіана і середнє значення. Розпочнемо з моди. Мода – це найтиповіше значення, те, що найчастіше повторюється у розподілі, тобто величина змінної, яка найчастіше зустрічається в наборі даних. Для кращого розуміння розглянемо на прикладі тривалості інкубаційного періоду краснуха за результатами спостереження в одинадцяти дітей. У цьому прикладі найчастіше спостерігався інкубаційний період шістнадцять днів, чотири рази. Це значення можна використати, щоб представити інкубаційний період у цій групі. Тобто найтиповіший інкубаційний період краснухи становить шістнадцять днів. Значення, яке займає центральну позицію в ряді, організованому в порядку зростання або спадання, називається медіаною, і вона ділить ряд спостережень навпіл – п'ятдесят відсотків вище і п'ятдесят відсотків нижче медіани. Якщо організувати значення порядку зростання, то можна побачити, що шосте значення всередині ряду – це шістнадцять днів. Це і є медіана, і вона ділить ряд спостережень навпіл, п'ять спостережень вище і п'ять спостережень нижче.
Цю міру використовують, щоб представити центральну тенденцію набору даних, особливо коли недоречно використовувати середнє значення через наявність екстремальних значень або асиметричного розподілу. Якщо замість непарної кількості значень спостережень у нас була би парна кількість значень, як от інкубаційний період краснухи за результатами спостережень в десяти дітей, то було б очевидно, що центрального значення у цьому ряді немає. Щоб обчислити медіану, ми додаємо два центральних значення, у цьому випадку сімнадцять і вісімнадцять, і ділимо результат на два. Середнє або середнє арифметичне є також корисною мірою. Його отримують шляхом додавання значень всіх спостережень і ділення результатів на кількість таких спостережень. У нашому прикладі це сума всіх значень інкубаційних періодів, поділена на кількість дітей, за якими вели спостереження. Середнє значення дев'ятнадцять цілих сім десятих днів. Є більшим за значення моди та медіани, оскільки воно враховує значення всіх випадків і на нього впливають випадки, коли інкубаційний період тривав тридцять два та тридцять сім днів, що є екстремальними значеннями. Пропоную запам'ятати отримане середнє значення, оскільки будемо його використовувати для майбутніх розрахунків. Для кількісних змінних часто використовують три основні міри розкиду – діапазон, дисперсію та стандартне відхилення. Ці міри представляють дисперсію або варіабельність безперервних даних. Розпочнемо з діапазону. Діапазон або амплітуда – це різниця між максимальним та мінімальним значенням у ряді даних. Повернімось до нашого прикладу діапазон інкубаційного періоду краснухи на основі одинадцяти спостережень. Становить двадцять два дні, тобто тридцять сім мінус п'ятнадцять днів. Розглянемо наступну міру розкиду. Дисперсія вимірює середнє відхилення окремих значень від середнього арифметичного. Математично це відношення суми квадратів різниці між кожним значенням і середнім арифметичним та кількістю значень спостережень мінус один. Застосувавши формулу та співставивши кожне значення з середнім, яке ми вже розраховували для нашого прикладу, можна обчислити дисперсію, яка становить п'ятдесят сім днів. І останньою мірою розкиду, яку ми розглянемо, є стандартне відхилення. Це корінь квадратний з дисперсії. Отже, оцінка параметрів розкиду інкубаційного періоду краснухи у одинадцяти дітей з наведеного прикладу є таким. Середнє дев'ятнадцять цілих сім десятих днів, стандартне відхилення сім цілих шість десятих днів. Стандартне відхилення та середнє значення дають змогу описати розподіл змінної. Якщо змінна має нормальний розподіл, шістдесят вісім відсотків її значень будуть у межах плюс-мінус одного стандартного відхилення від середнього, дев'яносто п'ять відсотків у межах плюс-мінус двох стандартних відхилень, а дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка у межах плюс-мінус трьох стандартних відхилень. Зрештою, ще одним способом представлення розкиду розподілу даних є використання квантилів, тобто значень, які займають певну позицію по відношенню до кількості рівних частин, які було поділено в порядковий ряд даних. Ділення ряду на сто рівних частин дає процентилі. На сто рівних частин дає процентилі, на десять рівних частин децилі, на п'ять частин квінтилі, а на чотири частини квартилі. Формула розрахунку квартилі представлена на слайді. Необхідно пам'ятати, що діапазон дуже чутливий до екстремальних значень. Щоб запобігти чутливості до екстремальних значень, можна вдатись до відкидання з обох боків крайніх значень вибірки після їхнього розташування у варіаційний ряд, шляхом перестановки даних таким чином, щоб кожне наступне значення було не менше за попереднє. Міжквартильний розмах – це різниця між третім та першим квартилями. Отже, ми розглянули типи даних, графічне представлення даних, міри центральної тенденції та міри розкиду. У наступному відео ми поговоримо про міри частоти.